Не найкращі оцінки, стараюся над цим працювати. Геловін дуже люблю закидати. Ні, не можна. Я хочу це продовжувати. Скидаю вагу, боялася казати, скільки підписників я хотіла. Сім'я поповниться. Це справді те, чим хочете зайнятися восени. Вже постараюся це зробити. Всім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World і мене звати Анастасія. Сьогодні я вам розкажу про мої плани на осінь, на цю прекрасну осінь, яку я проведу в Варшаві. Планів у мене досить багато, а саме 21 план. Кому цікаво, на моєму каналі вже були плани на літо 2022, яке вже закінчилося. І ми з вами входимо в новий сезон. І перший план – це домалювати картину по номерах. Цей план у мене був ще на літо, але, як бачите, я його не виконала. Наступний план – це покращити оцінки. Адже ось я пішла в школу, і у мене на каналі вже є декілька відео про школу. Раджу вам подивитися. І в минулому році у мене були не найкращі оцінки, тож в цьому році я хочу їх покращити. Третій план – це знайти друзів, адже я в новому місті, в новій школі. Тут я можу розмовляти тільки з мамою і своєю молодшою сестрою, тож хочеться знайти якихось своїх ровесників. І я стараюся над цим працювати в школі, відвідати нову країну. Зараз я не буду спойлерити, яка країна це буде, але такий план на осінь у мене є. П'ятий план – відсвяткувати Геловін. Геловін – це друге свято по улюбленості для мене, адже на першому завжди буде стояти Новий рік. Геловін я теж дуже люблю, люблю прикрашати квартиру нашу. І в цьому році я хочу Геловін відсвяткувати найкраще. Шостий план також пов'язаний зі святами, а саме це відсвяткувати дні народження. Адже восени у нас в сім'ї так вийшло, що дуже багато днів народжень, як бачите, кульки на моєму задньому плані. А значить, що вже який день народження був, і зовсім скоро ви дізнаєтеся, чий він був. Сьомий план – це продовжувати читати книжки. Адже цю звичку я відновила цим літом, і зараз я збираюся продовжувати читати, адже мені це дуже сильно подобається. Як можете побачити, у мене досить багато книжок на моєму задньому плані, які я дуже хочу прочитати. Наступний план – це продовжувати готувати десерти. Адже цю звичку я також відновила цим літом, і мені не хочеться це закидувати, адже я готую досить смачні десерти, люблю експериментувати.
Люблю пробувати щось нове, але також у мене є декілька десертів, які я готую досить часто, і мені не хочеться це закидати, цю смакоту закидати. Ні, не можна. Дев'ятий план – це продовжувати вести блог. Цей блог мені дуже подобається вести, подобається отак з вами розмовляти, показувати дні зі свого життя, частинки того, що я проживаю. Дуже подобається цим з вами ділитися. Сподіваюся, що вам також подобається цей формат відео. Тож я хочу це продовжувати. Десятий план – це продовжувати займатися спортом. Спорт для мене дуже важливо, тим паче, що зараз я скидаю вагу, і вже зовсім скоро на моєму каналі будуть підсумки другого місяця скидання ваги, тож чекайте на це відео, не пропустіть його. 11-й план – це 100 підписників на каналі. Я літом боялася казати, скільки підписників я хотіла, але ми з вами перевершили цю цифру. Наразі нас з вами 69, тож сподіваюся, що до кінця осені наша сім'я з вами поповниться, нас стане 100, і ми будемо рости, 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 адже я хочу для вас старатися. Наступний план – це зробити фотосесію в листях. Минулої осені ми робили фотосесію в листях, і це було просто незабутньо. В цьому році я хочу це повторити, але, звичайно, в якомусь іншому місці, в інших нарядах. Але це справді те, чим хочете зайнятися восени. 13-й план – це пройти курс по писемництву. З приводу цього плану я не дуже впевнена, але він є в цьому переліку, тож я постараюся це зробити. 14-й план – це зробити дошку для своєї книги. Хто не знав, привіт, я Настя, і я хочу бути писемницею. У мене вже є дуже багато ідей, і я якнайскоріше хочу почати цим займатися. 15-й план – це протриматися 30 днів без цукру. Звичайно ж, про це я зніму відео, тож ви все зможете побачити. Мене це дуже надихає, дуже сильно хочеться все це спробувати. 16-й план – це продовжувати вчити англійську, польську та німецьку мови. Всі ці три мови я зараз вчу, англійську я вчу і в школі, і додатково, польську я вчу в школі, а німецьку я поки що не вчу ніде, але німецька дуже важлива мова для мого майбутнього, тож цієї осені мені хочеться відновити заняття. 17-й план – це почитати про стародавню Грецію. Тут я сильно розпилюватися не можу, тому просто озвучую цей план. 18-й план – це попити глінтвейн. Глінтвейн – це, напевно, мій улюблений теплий напій. Але, звичайно ж, його можливо пити тільки вже холодної осені та взимку. Я дуже люблю цей напій, і вже якнайскоріше хочеться попити його вперше цієї осені, і я вже не можу дочекатися. Та 19-й план – це спробувати яблучний сидр. У багатьох з осінню асоціюють яблучний сидр, це як осінній напій, але я ніколи в житті його не пробувала. І цієї осені я хочу це змінити, спробувавши яблучний сидр. 20-й передостанній план – це зустріти перший сніг. Як правило, в Києві завжди перший сніг йшов десь третій чи навіть другий тиждень листопаду. Ми в Варшаві, тож я думаю, що тут ще швидше прийде сніг. І я вже не можу дочекатися першого снігу, щоб побачити його, зустріти і насолодитися цією прекрасною, вже майже зимньою атмосферою. Ну і 21-й, останній план. Це виконати челендж з цієї книжки. Це книга челенджів, в якій зібрано дуже-дуже багато різних челенджів, і хоча б один з них цієї осені я хочу спробувати. Ці челенджі 30-днівні, і якщо я буду його виконувати, я обов'язково для вас зніму про це відео. На цьому мої плани на цю осінь закінчуються. Я дуже рада, що нарешті я з ними вирішила, що точно я хочу зробити цієї осені, і від цього тепло на душі стало. Вже перейшла справжня осінь, і цього року вона прийшла доволі швидко, не так, як зазвичай, щоб ми більше відчули все це, напевно. Сподіваюся, що цим відео я підняла вам настрій, осінній настрій, що після цього відео ви надихнулися і готові самі зробити свої плани на осінь. Бажаю вам їх виконати. Ну а тепер це відео закінчується. Ставте лайк, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!